Це селфі він мені скинув і сказав, що типу дивись, тепер я волонтер офіційно. Скинув селфі, що каже, тепер я волонтер
У телефоні Ольги Кайової всього пару знімків із чоловіком Юрієм, які вона тепер постійно передивляється. Востаннє подружжя бачилось більше року тому.
додому і там лежав.
Минулого серпня Юрія затримали росіяни.
Ну, шостого мені зателефонували, повідомили, що ну, знайомий, який то в тій самій колонії, тільки в, в автомобілі мого чоловіка були речі, а він вивозив людей. І він повідомив, що затримали.
Подружжя Кайових із Херсона. Коли почалася війна, родина якийсь час залишалась в окупації. Потім Ольга із двома дітьми переїхала до підконтрольного Україні Запоріжжя, а Юрій приєднався до волонтерів у колонії Червоного Хреста. Вони возили гуманітарну допомогу в тоді ще окупований Херсон.
Вони зупинялися на ночівлю в певному місці, в одної жіночки, вони там вже, ну як вона їх знала, вони, вони її так само. Ем, і вони встали в чергу на виїзд в Василівці, бо там була черга ціла, не можна було проїхати і просто в той день проїхати. Вони повернулись на ночівлю, туди приїхали російські військові, вказали на автомобіль, типу, хто в цьому автомобілі, виходьте, і, і, і увезли в невідомому напрямку.
Пізніше Ольга дізнається, чоловіка тримали у Мелітополі та Херсоні, а потім перевезли у Сімферопольське СІЗО.
Воно до неї не дійшло. Я вже таку пані. В середині вересня вийшла людина, яка свідчення потім давала, що він сидів з ними п'ять діб в камері саме в херсонських підвалах на вулиці Лютеранській, і що їх катували. шостого жовтня мені зателефонувала адвокатка з Сімферополя. Вона мені скинула фото записки чоловіка його рукою. Оце я зрозуміла, що він вже дійсно там і що він живий. Вона сказала, що проти мого чоловіка йде справа по статті «Міжнародний тероризм», що він в Сімферополі, що він вину визнав. Але два місяці по підвалах плюс катування можна визнати все, що завгодно.
А далі адвокатка повідомила, Юрія етапували до СІЗО Лефортово у Москві. Цього жовтня буде рік, як він цивільний заручник Росії. І таких українців десятки тисяч.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини заявляє про двадцять три тисячі, здається, чи двадцять п'ять тисяч, тобто таку високу кількість.
Історія родини Кайових – одна з чотирьох, яка увійшла до фільму «Her Sons». Він створений на основі свідчень, зібраних Польським центром документування російських злочинів імені Рафала Лемкіна.
Фільм про цивільних викрадених жителів Херсонщини. Там буде чотири герої. Три з них зараз знаходяться у ув'язненні в Росії, двоє в СІЗО в Лефортово, третій в Ростові. Четвертий герой цього фільму, він провів у полоні В Херсоні п'ятдесят чотири дні у ув'язненні.
У центрі Лемкіна кажуть, мають сотні свідчень викрадення росіянами цивільних українців. Матеріалу є щонайменше на три додаткові частини фільму.
Чим далі ми працюємо зі свідченнями, тим страшніші ці, ці свідчення. Люди, які мовчали в перший час війни, які не розказували, вони, ну, вони зараз набралися сил.
Нам важливо було показати не лише історії конкретних людей, а механізм дії радянської, російської тоталітарної машини, як вони ем, взагалі діють, коли заходять, коли окуповують території, кого вони обирають для того, щоб тортурувати, для того, щоб вбивати, викрадати.
Міжнародний розголос – основне і фактично єдине, що для цивільних ув'язнених зараз можуть зробити їхні рідні та правозахисники загалом. Адже на відміну від військовополонених, цивільні заручники не є суб'єктами обміну.
Полонені все-таки мають міжнародний статус. Там можемо говорити про військовополонених, це такий, це поняття, яке вживається в Женевських конвенціях, це те, що загалом не те, щоб є нормою, але є те, що супроводжує війни, та взяття, е, взяття полонених. Але коли мова йде про заручників, вони, е, їхній полон не має жодних правових підстав.
Альона Луньова пояснює, захопити російських цивільних, щоб потім обміняти їх на українських, незаконно, але й погодитись на обмін українських цивільних на російських військовополонених також не можна.
На захоплених територіях без перебільшення мільйони українців. Е, і якщо е, українська держава дозволить практику е, обміну українських цивільних на російських військових, то завтра в нас буде ще плюс двадцять тисяч цивільних заручників. Треба це розуміти.
Розраховувати на виправдувальні вироки для українців від російського суду також не варто, кажуть правозахисники. Тому потрібен міжнародний механізм повернення цивільних заручників додому.
Ми розуміємо, що врешті-решт колись буде через третю сторону, і над цим працюють громадські організації правозахисні, що буде якийсь майданчик, де можна буде забирати наших цивільних. І для того, щоб той, той майданчик існував, да, треба, перше, докладати зусиль державі України, а по-друге, мати списки і, і приблизне місця розташування, де ці люди знаходяться.
Хлопці виживають, як
Ольга ж зараз максимально зосередилась на підтримці чоловіка. Вона вже зверталася до Червоного Хреста, ООН та Європейського суду.
а більше, ну...
Знайшла для чоловіка приватну адвокатку. На її адресу в Росії Юрій може відправляти листи, які потім правозахисниця фотографує та пересилає Ользі.
Зараз я навіть не знаю, що я можу ще зробити. От чесне слово, я просто в розмірковуванні, ну, типу, окрім привертати увагу, даючи інтерв'ю, там, виходячи десь на якісь міжнародні рівні, я не знаю, що більше робити.
Юрій її підтримку відчуває, каже Ольга. Зараз тримається добре і вірить, що повернеться додому. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.